Стикнулися з такою проблемою, течуть гідроциліндри підйому мотовила. Маємо в наявності такі ремкомплектики. Це саме основний від протікання масла. Він стоїть в головці циліндра. Для цього, щоб його поміняти, потрібно відкрутити регулювальний болт і головку циліндра. Після того, кажу, міняємо пильничок. Ремкомплект складається. Зараз вам покажемо, що він складається. Резинове кілечко, яке уплотняє гільзу, сам пильник і основний манжет. Як бачимо, в цьому циліндрі, що вже поміняли, цей манжет вже не має пружності, вже має свої дефекти, колечко сіло, пильника взагалі не було. Відкручуємо регулювальний болт висоти підйому мотовило і відкручуємо цю гайку. Ось таким образом відкручуємо регулювальний болт. Фіксуємо тут висоту, щоб потім не регулювати. І висоту мотовила регулюємо цією гаєчкою, щоб рівномірно ліва, права сторона піднімала. Циліндр зажимаємо в тиски, беремо ключа на 46, трохи з силою зриваємо гайку. Холодну пору для найкращого монтажу такого пильничка, щоб його не пошкодити, бажано прогріти горілочкою, прогріваємо, щоб він став більш еластичним, бо там його треба буде трошки поставити вісімкою, щоб він став в посадочне місце в гільзу. М'ягеньке, будемо його монтувати. Ставимо цією стороною донизу. Тобто масло, як звідси жме, то воно розжимає буртики і не пускає масло назовні. Негострою поверхністю його заправили, розрівняли і після того ставимо пильничок у верхню частину. Різниці немає якої, чи верх, чи низ, там різниці немає, він йде тільки для зніму пилі. Його теж так ставимо вісімочкою. Як бачимо, його поставили, розрівняли і перед монтажем беремо трошки літолчику і щоб його не закосило, промазуємо манжетика, промазуємо і промазуємо верхнього пильничка. Не забуваємо поставити резинове кілечко, яке ущільнює гайку гільзи. Ось сюди його поставили. І перед цим, як уже змонтовувати штока, от хочу звернути увагу, отут завжди остається фарба. Її потрібно обчистити, і щоб цей конус був без фарби. Тоді він виходить, що не зажує манжета і гарно зайде шток.